цього тижня конфлікт зон повернулася в столицю України Київ, аби запитати, що сталося з обіцянками провести реформи та подолати корупцію. Мій гість – міністр закордонних справ Павло Клінкін. Західним країнам уривається терпець. Що він може сказати, аби заспокоїти їх? Павло, Павло Клімкін, ласкаво просимо в програму конфлікт зон? Ласкаво просимо в країну, яка бореться з російською агресією? Дякую. Але спершу поговоримо про ваші відносини з країнами заходу. Вам пообіцяли безвізовий доступ у Європу? МВФ поновив фінансування. А коли ви збираєтеся виконувати свої зобов'язання? Які саме зобов'язання? Такі, як боротьба з корупцією, наприклад, як проведення реформ, як те, про що недозначно говорив Джо Байден вашому президенту, кілька тижнів тому. Ну, дивіться, якщо поглянути на те, що відбувається в Україні, і я маю на увазі не тільки діяльність міністра закордонних справ, то ми точно зробили більше за останні два роки ніж за попередні 20. І це не тільки створення системи боротьби з корупцією, і не тільки пов'язані з цим арешти практично щодня. але в цілому Ціла ментальність власне стала змінюватися і це відчутно. Але якщо поглянути з боку, то все інакше. Байден говорив про це дуже роздратовано і попереджав вашого президента в найсильніших з усіх можливих виразах про те, що час втілювати обіцяні реформи. Інакше країни Європейського йшлося про п'ять країн, готові відмовитися від санкцій проти Москви. Ні, ні ні, зовсім не так. Давайте не будемо кидатися такими фразами, тому що я особи був присутній на зустрічі між нашим президентом і Джо Байденом. Коли він сказав випрямся і лети прямо, так він сказав випрямся і лети прямо. санкції стосуються того, що Росія веде війну гібридну війну проти України. Вона окупувала Крим і фактично окупувала Донбас. так що санкції запровадили, щоб змусити Росію піти з України. Реформи – це наше тобто, ви вважаєте, що санкції задумані для цього? Адже поки що немає жодних ознак чогось такого. Санкції так нічого і не досягли в плані якоїсь докорінної зміни ситуації на окупованих територіях. Тож як довго ви воліли б, щоб ці санкції тривали? Адже європейський та американський бізнес потерпає від продовження санкцій? По-перше, санкції мають застосовуватися до тих пір, поки Росія в буквальному сенсі не піде з України. Я вірю в те, що люди і країни роблять вільний вибір. і це ваш вибір. А вибір України досягти реального успіху, і це те, що нам слід робити, аби вижити та досягти успіху. Ви так вважаєте? але ж це і питання вашої достовірності і морального авторитету. Якщо ви дозволите Росії нападати на незалежну державу, ви відкриєте скриньку Пандори, це заведе вас у глухий кут. Вам слід зрозуміти це Ваш прем'єр-міністр пішов далі. Він заявив у червні, що країни, які підтримують. Зняття санкцій стануть співучасниками агресора. На вашу думку, наскільки це продуктивно навішувати ярлик співучасників агресора на людей, які хочуть зняти санкції, Йдеться і не про ярлики, про емоції так, але він зробив саме це. Це був саме ваш прем'єр, який навішував ярлики. Що я хочу сказати, ми відчули справжню міжнародну солідарність, і це уперше в історії Європейського союзу, коли ЄС провадить послідовну і зрозумілу політику щодо Росії Виходить, що потрібна була агресія проти однієї незалежної країни. Щоб випрацювати цю політику, і тепер це наш шанс згуртуватися, добитися результату і підтримати міжнародну систему, що ґрунтується на праві. А якщо ви Ви могли б підтримати санкції, якби виконували взяті на себе зобов'язання щодо боротьби з корупцією і реформ, чого ви, як заявляють європейці та американці, поки що не робите належним чином. зовсім ні, взагалі то якщо ви простежите заяви будь-кого зі США та ЄС. То в плані реформ та в плані того, що зроблено, як я особисто вважаю, закладено цілком стійку базу. міністерка торгівлі США Пенні Прицкер буквально кілька тижнів тому відвідала Україну і сказала те ж саме. Вона сказала, що вам необхідно посилити боротьбу з корупцією та інші реформи, що вам необхідно діяти вже зараз. Повністю повністю згодом цим. я зустрічався з міністеркою Пріскер, і так ми ще не досягли своєї мети. І Якщо ви вважаєте, що тотально корумповану країну за два роки реально перетворити у по справжньому європейську демократію, то чудово, але у 2015 році за корупційні злочини засудили менше людей ніж у 2014-му. менше, Тож ви рухаєтесь назад. Якщо ви піднімете статистику, це важливо, але якщо ви поглянете на останні статистичні дані та на те, що арешти відбуваються практично щодня. Якщо ви поглянете на систему викриття корупції, я маю на увазі антикорупційне бюро і спецпрокурора з боротьби з корупцією. Тобто, загалом на все, що зараз відбувається, і на всю реформу. Форуму національної поліції, то ваші слова про те, що Україна рухається назад. Я ніколи серйозно. Я ніколи на посаді міністра ні від кого такого не чув. просто зацитуйте мені. Але Transparency International тут у Києві заявила: ми весь час чуємо запевнення, що українські політики хочуть боротися з корупцією, але насправді все навпаки. Назвіть мені хоч когось, хто заявив, що Україна рухається у зворотньому напрямку в питаннях реформ. Бо для мене це дуже особисте питання. Адже ми віримо у це. Ми боремося з корупцією і переслідуємо корупціонерів. І Йдеться не тільки про корупцію, йдеться про більшу прозорість системи влади, про повну реорганізацію системи юстиції, про повну реорганізацію національної поліції. Окей, давайте поглянемо, що ваше населення думає про ці так звані реформи. У травні червні міжнародний республіканський інститут провів опитування. Воно показало 71% українців вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. На запитання, що змусило би їх змінити свою думку, 46% відповіли скасувати імунітет депутатів і суддів. Я повністю це підтримую. Тоді чому цього не відбувається? Бо нам потрібен політичний консенсус цього питання, і тоді це станеться. Тобто, виходить, у вас немає політичного ядра, немає політичного консенсусу для руху. вперед? Послухайте, це не так. Учора набрав чинності цілий пакет інституційних реформ, і концепція того, як змінити систему правосуддя, також є. Це один момент. Другий момент полягає в тому, що буде з імунітетом. Особисто я великий прихильник того, щоб піти навіть ще далі. Але нам необхідно мати загальнонаціональний консенсус, щоб боротися з цим пане міністре, людей запитали, чи стали на їхню думку державні структури більш чи менш корумповані. 76% опитаних вважають, що прокуратура стала ще корумпованішою 73% – що суди стали більш корумпованими. 75% кажуть, що податкові органи стали більш корумпованими. А ви мені заявляєте, що рухаєтеся вперед. Але ж населення каже вам, що ви крокуєте назад. Та ні, це не так, і я поясню, чому. Але ці цифри говорять самі за себе. Бо тут йдеться про рівень очікувань, тобто про розуміння того, що слід зробити. Знаєте, особисто в мене також надзвичайно високий рівень очікувань, і кожен з урядовців повинен відповідати цьому рівню очікувань. Саме це кардинально відрізняється від того, що було раніше, але щодо того, що це рух уперед, то це однозначно так, і це видно на конкретних прикладах. Три три чверті вашого населення не вважає, що може розраховувати на справедливий суд. Астоспоміж тих, хто звертався у суди. 31 відсоток респондентів заявив, що офіційні представники суду вимагали від них хабар або натякали на це. Ви цим я пишаєтесь? я наведу вам інший приклад. За попередньої влади знаєте, я добре пам'ятаю це опитування. українським судам довіряли тільки 4 відсотки населення. Уявляєте тільки 4% українців. Навіть якщо вони це казали з якимось іншим емоційним забарвленням, то нині абсолютно інша ситуація. коли ми порівнюємо результати опитувань про рівень довіри поліції, тоді і зараз. то раніше це було лише 5%. а сьогодні це 50 з плюсом. Є різниця Пане міністре, оптимізму не додає і те, що ціла когорта реформаторів, офіційних осіб і міністрів склали свої повноваження. Наприклад, колишній міністр економіки Айварас Абрамовичус він пішов у відставку в лютому, заявивши, що менеджери бізнес імперії президента впродовж цілого року тільки посилювали свої позиції при владі. Він намагався навести лад на державних підприємствах, але наразився на опір. Ось вам ваша чистка. У вас був міністр охорони здоров'я Олександр Квітешвілі. Нам завадила система, сказав він, яка цементувалася упродовж останніх 25 років, а тепер вона намагається виштовхнути нас як чужорідне тіло. Вас це підбадьорює? мене дуже підбадьорює те, що було зроблено в державному секторі економіки в плані реальних реформ. Здається, ви живете у зовсім різних світах із цими людьми. Ні, ні, здається, це ви цитуєте якісь інші джерела, бо я скажу вам дві речі. Я цитую тих реформаторів, які пішли зі своїх посад, сповнені розчарування і вічаю через нинішню ситуацію. А я знаю реформаторів, зокрема й заступників міністра в нашому міністерстві економіки. які послідовно працюють над цілковитою зміною підходів до керування державними підприємствами. Все ж стосується і системи охорони здоров'я яку, як ви знаєте, тепер керує українка американського походження, одна із жінок, яких я страшенно поважаю, мене вражає глибина її реформ, візьмемо випадок Віталія Каська. Він був одним з реформаторів, призначених розібратися з внутрішніми проблемами генпрокуратури. Він намагався розібратися, чому прокурори ігнорують очевидні випадки корупції. Він каже, що існує негласна домовленість. Прокурори заплющуватимуть очі, якщо це в інтересах керівництва. Він заявив, беззаконня, а не верховенство права панує в Україні. не Сьогодні беручи до уваги всі види реформ, які підтримали до речі США і Євросоюз, і враховуючи співпрацю команди фахівців із США з нашим новим генпрокурором. Це власне найкраще підтвердження того, що ми рухаємося вперед. і це власне те, що я хочу сказати. Рухайтеся вперед. Та нікого не притягнули до відповідальності за вбивство понад сотні демонстрацій у 2013-2014 роках. жодна антикорупційна справа пов'язана з попереднім режимом Януковича, не дійшла до суду. Жодна. Уряд заявляє, що до 40 мільярдів доларів зникли, а ви жодної корупційної справи не змогли довести до суду. І ви кажете мені, що рухаєтеся вперед. Послухайте, вони факти не підтверджують ваші твердження. Вже не одна корупційна справа дійшла до суду. Але те, що стосується майдану, справді дуже емоційне питання для всіх нас. Слідча робота триває на цей момент. Опитані тисячі тисячі людей, і я абсолютно впевнений у тому. Це моя особиста точка зору, що ми з'ясуємо не тільки те, що сталося на майдані, але перед судом постануть ті, хто відповідальний за цю трагедію. а тепер ні Люди зовсім у цьому не впевнені, як ви. Приміром, президент Київської школи економіки Тимофій Милованов каже: нічого не змінилося при владі ті ж еліти, ті ж олігархи панує загальне розчарування. Розчарування, Хіба він не правий? Абсолютно. Моя думка дуже проста. Якщо взяти рівень очікувань багатьох багатьох українців, то він просто величезний. І мій рівень очікувань величезний. І я роблю значно більше, ніж було можливо але й зобов'язання людей у плані цих реформ також величезні. І я готовий сприймати їхні пропозиції або нові ідеї Але коли заходить мова про корупцію, чому ви просто не зізнаєтеся і не скажете? Вона проникла всюди на її викорінення, знадобляться роки при владі занадто багато олігархів, яких доводиться терпіти, бо вам потрібна їхня допомога у боротьбі проти сепаратистів яких підтримує Росія? Чому сепаратистами, яких підтримує Росія? Чому? бо вони контролюють, бо олігархи мають великий вплив на південному сході країни і на сході на Донбасі? Ні-ні, це повне мечня. Ми вже можемо самостійно боротися з Росією. Справді, Безперечно. Та ж міловано помиляється, коли пише, що існує ціна, яку нове політичне керівництво змушене платити. Яка гарантія безпеки бізнес-інтересів їхніх опонентів? Тобто ви відкупаєтеся від них? ні, поясніть мені, який у цьому сенс. підкупити деяких олігархів заради боротьби з Росією. для мене це звучить трохи божевільно. Головне ось що Україна справді була тотально корумпованою країною. І Ми повинні бути чесними щодо цього. У нас є три основні рівні корупції: корупція на рівні високопосадовців, корупція серед держслужбовців і повсякденна корупція. І досі це одна з найбільш корумпованих країн. Безперечно, знадобиться деякий час, аби викорінити корупцію. І будьмо відвертими, це неможливо зробити за один-два місяці. Але якщо поглянути, чого ми вже досягли, то ви не можете стверджувати, що нині корупція на такому ж рівні, як приміром два роки тому. Що стосується системних реформ, то як я вже казав, ми говоримо не лише про боротьбу з корупцією. Це і нова національна поліція і Повністю прозорий електронний реєстр Кожен може зайти на сайт і не давати жодних хабарів А як щодо боротьби всередині влади має на увазі видатну візуальну ілюстрацію цієї боротьби в грудні минулого року, коли два урядовці, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков і губернатор Одеської області Міхаїл Саакашвілі, почали кричати, обзивати один одного злодій, сволота. Дивіться, вони ж жбурляли бурляли один в одного водою із скриновщина. Так та й ви власне Я там теж. Бух. власне ця вода і вас підмущила, але я залишався спокійним. Можете вважати мене зразком витримки в нашому уряді, тож не хвилюйтесь. А якщо решти, ви пишаєтеся спектаклем своїх колег? Це все емоції, це все пристрасті, як на мене. Це скандал, який демонструє людям дуже огидний розкол у владі. Хіба ні? Ні, зовсім ні. Дивіться, в країні відбуваються перетворення. Ми боремося з російською агресією. За цих обставин ви повинні бути емоційними, ви повинні бути пристрасними. Як на мене, або у нас буде така команда, яка в нас є. вони ж ненавидять один одного. Вони називали один одного злодій, клоун. Вони влаштували словесну перепалку через стіл. Внутрішня політика це а президент був би сили зупинити це. Ви ж бачили, ви ж були там. Внутрішня політика може бути смішною, але насамперед вона має бути дієвою. Добре, давайте ще поговоримо про реформи. Країни Великої Сімки нещодавно заявили українському уряду про своє занепокоєння. Йдеться про ситуацію із закордонними журналістами в Україні. Зокрема, сайт під назвою Миротворець, пов'язаний з членами вашого уряду, нещодавно виклав онлайн особисті дані тисяч західних журналістів і членів знімальних груп, які отримали акредитацію сепаратистів на сході країни. Вони виклали в інтернет особисті дані та назвали цих журналістів колаборантами терористів. Усупереч вашим зобов'язанням і вашим законам, і ці імена досі на сайті. Чому ви ніяк не реагуєте? Це ж підбурення до насилля, хіба ні? Чудонітингбада зовсім ні. тут у Києві ніхто нікого не підбурює. якщо говорити про свободу слова, Україна дивовижний приклад такої свободи. Але ви проігнорували протест великої сімки. Це була очевидна нота протесту. Моя позиція абсолютно чітка. Моя позиція на 100% чітка. Яка? Не можна оприлюднювати особисті дані людей, які насправді є друзями України. але зрозумійте, і ви людей тут в Україні. Дехто їде до терористів у Донецьк і Луганськ, отримує реєстрацію, та потім його бачать тут. І ця людина аж ніяк не бореться з російською агресією. але справа значно серйозніша. Міністерство закордонних справ Великобританії висловило вам своє глибоке занепокоєння щодо цього сайту і заявило, що він підриває дух і букву українського законодавства, яке чітко визначає, що особисті дані можуть бути розкриті тільки зі згоди самої людини. Крім того, це порушує міжнародні зобов'язання України. Тож я запитую вас разом з британським урядом, чому ви нічого не робите з людьми, які порушують закон у вашій країні. Ми відреагували дуже чіткою заявою. Ми заявили, що це неприпустимо. пояснення, чому так сталося? Я що не вам дав ваш міністр внутрішніх справ заявив, війна є війна, а друг, який віддано б'ється, значно важливіший для мене ніж думки лібералів і латентних сепаратистів. Тож він не бачить нічого поганого у цьому сайті. Ви кажете, що засудили це. Ви кажете Ні, він дуже чітко сказав, що публікація не була прийнятною, але з приводу іншої діяльності таких сайтів його думка була цілком іншою. Знаєте, ваші закордонні партнери не купилися на такі пояснення. Вони висловили протест. Вони протестували проти цього. А ви проігнорували? Я особисто заявив про дуже чітку позицію щодо сайт. Досі існує, і список досі у загальному доступі. І велика сімка заявляє, що це незаконно. Крапка. послухайте, моя позиція така: Я відданий, і Україна віддана свободі слова. Ця цінність є засадничою для моєї держави. щодо того, як взаємодіяти з терористами у Донецьку чи Луганську, це треба обговорювати з нами. А стосовно того, що робити з цим сайтом, моя позиція така: це неприйнятно, це цілком однозначно. Чому ви перешкоджаєте роботі міжнародних експертів, які хотіли оглянути панітенціарні об'єкти в Україні? Чому їхню перевірку блокували? Чому інспекторам з підкомітету ООН з попередження котувань не дали виконати свою роботу у травні цього року? Байведей привентітфондунджобинмейдесінатато. Це не так. Це свого роду спекуляції, бо я особисто брав участь у комунікації між відповідними відомствами. Вони були змушені припинити свою роботу в Україні. Ви це знаєте? Ні, це не так. Ні, це так. Ви не праві. Ні, не спекулюйте на цьому. Я не спекулюю. Це ООН. Ні, цей випадок. чотири члени делегації під комітету ООН з попередження катувань перервали свою роботу в Україні, заявивши, що ви не співпрацюєте. зовсім ні. я особисто займався цією справою. тепер ми вже все владнали. і я скажу вам, чому так сталося. Ми підготували для них відповідні юридичні рекомендації як їм діяти в Україні. І пояснення, чому вони не могли отримати доступ в будь-яке місце, полягають у тому, що чому вони не можуть отримати доступ усюди. Не можу з міркувань безпеки. ви підписали не обов'язковий протокол, який дає право інспекторам ООН без попередження відвідувати будь-які заклади утримання. Абсолютно ви підписали не обов'язково протокол. І це наше зобов'язання. Навіщо ви підписали, якщо не збираєтеся виконувати, не збираєтеся робити те, що вимагає протокол? Але відповідно до протоколу, і я раджу вам його прочитати. ми повинні надати доступ у місця, щодо яких існують підозри у тортурах або неналежному поводженні з затриманими. Але йшлося не про такі об'єкти. І саме до них хотіли потрапити спостерігачі. Ми не могли цього зробити з міркувань безпеки, але після додаткових консультацій ми все погодили. Добре, і ви можете спитати їх, чи відчувають вони тепер якісь перешкоди у своїй роботі. Гаразд пане міністре, перед тим як завершити нашу розмову, я хотів би запитати вас про мінськ. 2 про величезне розчарування. Мінська 2 не існує тільки Мінськ-1. Гаразд. На заході панує величезне розчарування тим, що український парламент не зміг ухвалити зміни до конституції, які б дали фактичну автономію сепаратистським регіонам, що було ключовою умовою мінських домовленостей. Параграф 11. зміни. Треба було ухвалити ще до кінця минулого року для вас мінські домовленості мертві, ні зовсім ні, але ви не просунулися з цим. Ви не виконуєте і своїх же обіцянок. і ми не маємо наміру просуватися, поки Тож угода мертва. Насправді вона мертва мінськ мінські угоди прості та легкі, якщо мати намір їх виконувати у нас із Росією фундаментальні розбіжності у розумінні мінських угод Росія хоче легалізувати російський протекторат на Донбасі. Але для цього вони хочуть, щоб Україна ухвалила децентралізацію, і лише після цього Росія готова говорити. Чи піде вона з Донбасу, та чи передасть Донбас під контроль ОБСЄ щоб там запанувала справжня безпека? Німеччина заявляє, що обидві сторони повинні щось робити, і обидві повинні виконувати угоду. Безперечно, але моя точка зору дуже проста. або ми досягаємо фундаментального рівня безпеки на Донбасі, і ми домагаємося, що Росія повністю виходить звідти. Я маю на увазі російські регулярні війська, російське озброєння, і там вже не буде російського протекторату. І лише після цього ви почнете виконувати свою частину мінських. Тільки після цього ви це маєте на увазі, така ваша умова. Це моя принцип це нова умова. Це моя принципова позиція. Ви перетворюєте її на умову. Це не умова, це моя принципова позиція. На Донбасі повинно бути безпечно, і Там не повинно бути Росії для того, щоб повернути Донбас назад в Україну. Маю на увазі український Донбас в Україну. І не створювати знову щось на кшталт нового великого Придністров'я. Окей, тож мінськ мертвий. зовсім ні. Окей, гарас Якщо чекайте, якщо говорити, що мінські угоди мертві, це означатиме ухиляння від наміченого шляху і ухиляння від взятих зобов'язань. Я розумію до чого вихилите і розумію цю точку зору багатьох у європейському союзі. Але я радий, і я б навіть сказав, я щасливий, що є багато людей, які віддані виконанню реальних мінських угод та боротьбі з російською агресією, з якою ми зіткнулися на Донбасі. Пане міністр, дуже дякую вам за участь у конфлікт. було приємно. Дякую, на все добре.